Добрий день. Зараз записую відео для YouTube каналу про нюанси в ландшафтному дизайні. Чому потрібно саме ландшафтних дизайнерів і чому варто прислухатися хоча б до них. От я тільки що ділилася в Інстаграм, там в сторіс записала, тут хочу для того, щоб зберегти, щоб ви зрозуміли і почули. Розумієте, суть в тому, що завжди <laughs> всі це розуміють і всі це знають. Завжди варто якусь інформацію брати в тої людини, яка спеціалізується на цьому. Ну не підете ви лікувати зуби до, я не знаю, якогось, ну, терапевт вам зуби не полікує, гастроентеролог вам зуби не полікує. Ви йдете до стоматолога. І то в стоматологів, розумієте, в стоматологів є стільки підкласів, хто там що робить. Виявляється, є навіть лікарі, які окремо розглядають оцю кістку, щелепи, працюють із цими кістками. Це окрема наука. <laughs> А ви хочете сад створити за допомогою себе, яка або який взагалі спеціалізується там в якійсь своїй сфері, не знаю, вчитель, якийсь, не знаю, продавець, юрист, ну, неважно хто, розумієте? Просто взагалі немає дотику ніякого до менеджер чогось, до садівництва, але бачив дерева. Я теж бачу кожного ранку зуби. Вечора я їх чищу, розумієте, але я їх не полікую. І вся суть в тому, що сад – це <laughs> взагалі дуже сильна структура в зв'язці, а не окремо. Якщо розглядати кожен кущ окремо, це окрема інша позиція. Якщо розглядати все в сукупності, це теж інша позиція. До чого я це говорю? Наприклад, якщо розглядати просто хвойні, окремо собі сосну, це одне. Друге, якщо ви розглядаєте сосну в концепції свого саду, де вона у вас буде рости, розумієте? Мається на увазі на схилі, на рівнині, в тіні дерев, на сонці. Це має значення. Має значення, як ви її посадите. Це має значення. От ви всі бачили сосну, але ну, я сумніваюся, що ви задумалися про тонкості цих моментів. І в мене цього літа була така ситуація, коли я Я кожного ранку ходила на роботу однією вулицею. І там в нас побудувалися дуже швидко, вибудували будинок і цього року засадили дерева. Засадили дерева, і я просто із-за <laughs> такої, знаєте, воно не потрібно взагалі, я себе стримую від цього, але не довго стримувала, якщо чесно. Але потім підійшла до прораба і дивлюсь, ну просто підійшла попросити, тому що сосни трьохметрові, реально нічим не вкриті, просто собі на спеці, червень місяць, сонце пече, а вони її тільки висадили. І, ну, як тільки там тиждень я ходила, 2 тижні, бачила, що вони просто так собі стоять. Я підійшла до прораба і кажу, що вибачте, будь ласка, за непрохану пораду. Я розумію, що може звучати дивно, тому що я дотику до вас не маю, але я ландшафтний дизайнер і я працюю з рослинами. Хотіла б сказати, що хотіла б вас попросити, що перекажіть своїм, з ким ви співпрацюєте, людям, щоб притінили сосни, тому що сосни дуже великі, високі, реально високі, гарні, сосни дуже гарні, але така спека, навіть якщо в них там гарна коренева система, вони, ну, не витримають. Він каже, я вам дякую, звичайно, все нормально, просто до нас приїжджає кожного тижня ландшафтник крутий, в нього є там всякі прибамбаси, і він окроплює, не окроплює, а підливає весь час кожного тижня якимись там препаратами сосни, вони 100% приживуться. <laughs> Діло ваше, я просто не, ну, просто це моя була порада, ви собі там вирішуєте, як вам завгодно. І що я вам скажу? Давним-давно вже бачу, ну, відколи приїхала, там не знаю, дві сосни згоріло повністю, стоять коричневі, і одна ще зелена. Зелена, я бачу, що вона жива. Там її більше затіняла огорожа, вона була трохи більше в затінку від огорожі, вона спереді, але її затіняла огорожа. І ще такий нюанс, вона може зберегтися, вона може ще мати силу просто з кореня і стовбура, вона може мати силу як само дерево, а на наступний рік померти, висохнути. Тобто рік рослина ще може показувати, що вона жива. Ну, надіюся, що вона виживе.
До чого я це все говорю? Є нюанси, розумієте, які ви можете не знати. Прислухайтеся, якщо вам говорять про це спеціалісти, розумієте, якщо вам говорять, що вам потрібно то-то і то-то, якщо у вас болить підшлункова, вам не можна їсти там жирного, жареного, соленого і ще чогось, то ви, напевне, прислухаєтеся. І якщо вам спеціаліст говорить, що там-то і там-то не можна робити того-то і того-то, або потрібно зробити то-то і то-то, ну, хоча б перевірте в гуглі, розумієте, інформацію. Я вже не говорю, що ви прям на 100% сліпо вірили. Ні, сліпо вірити не можна нікому зараз, тому що можна начитатися і наговорити хто зна чого. Ну, типу, таких псевдоспеціалістів, які взагалі не слухають там або не вчать, а просто собі думають, що вони знають. І зараз дуже сильно, дуже багато, дуже багато. І я не знаю, скільки часу я потратила на вивчення багато рослин, багатьох рослин, скільки я послухала відео різних уроків ландшафтників, проходжу курси по ландшафтному дизайну. Я не могла їх проходити із-за того, що працювала, і коли ти працюєш, звісно, ти можеш слухати частково уроки, але не проходити курси. Тому ось така ситуація для дипломів. Не знаю, чи вони потрібні для роботи, але взагалі для робіт. Ну, мені воно, типу, ні до чого, але мається на увазі, що якщо вам спеціаліст говорить, і та людина десь працювала, працює і якби вказує вам на щось, не вважайте, що це якась дурниця. Погугліть хоча б, просто погугліть. Не обов'язково вірити на слово. Тому що це коштує ваших грошей, часу і нервів. Вам доведеться потратити ще раз гроші для того, щоб замінити ті рослини. Ті рослини викопати, викинути, поставити нові. Картинка буде інша. І знов стрес від того, чи приживеться рослина, чи не приживеться. Якось так. Розумієте? Просто майте на увазі. До зустрічі!